Настала холодна зима. В лісі насипало багато білого та пухнастого снігу. Тиша навкруги. Тільки морозець поскрипує у стовбурах ялинок і дубів. Скрип-скрип, скрип-скрип. Іноді небо вкривається темними хмарами. Дме холодний вітер, і тоді хурделиця починає свій спів. Лісові тваринки одяглися у тепле хутро, а пташки у густий пух. Жило у цьому лісі маленьке зайченя. Вдень воно стрибало між деревами, шукаючи суху травичку. Стрип-стрип, стрип-стрип. А вночі сиділа тихенько-тихенько під кущем і тремтіла від жаху, тому що хитра лисиця завжди намагалась його схопити. Одного разу, коли зайчик сидів на галявині, до нього тихенько підкралась лисичка. Схопила його за вушки та й каже: "Ось ти попалась, маленьке зайченя, тепер я тебе з'їм". Зайченятко злякалось і почало голосно кричати: "Допоможіть, допоможіть, допоможіть хто-небудь!" Ніхто тобі не допоможе. Ціць, малеча! Неподалік пролітала маленька синичка і почула зайчий крик. Здивувалась. Хто це може так голосно кричати? Що там трапилось? Подивлюсь, чив-чив, чив-чив. Підлетіла ближче і побачила, як лисичка ображає маленького вухастика. Не чіпай малечу, відпусти, іди геть звідси. Хто там пищить? Це я, синичка. Хо-хо-хо, ану лети до мене, зараз я тебе першу з'їм.
І тільки вона хотіла щось промовити далі, як синичка дзьобнула її прямо у носа. Пю! Ой-ой-ой, як боляче! Закричала лисиця. Ай-яй-яй! Схопилася за носа і побігла у ліс. Дякую тобі, синичко, що ти мене врятувала. Давай будемо товаришувати. Я згодна. І з тих пір смілива пташка та зайчик-боягуз завжди були разом. До зустрічі, малята!